Фармадол. Забудь про головний біль.
сьома одинадцять київський час. Про все найголовніше станом на вісімнадцяте січня. Це сніданок новини. Вітаю вас. У Дніпрі закінчили розбори зруйнованого житлового будинку російською ракетою. Загинули сорок п'ять людей, серед них шестеро дітей. Про це повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Безвісти зниклими залишаються двадцять осіб, зокрема четверо дітей. Тим часом майно в покинутих квартирах стережуть спеціально створені обласною поліцією антимародерні групи. Правоохоронці охороняють під'їзди, щоб не допустити крадіжок. За три дні пошуково-рятувальних робіт з-під завалів рятувальники дістали тридцять три людини і шість дітей. Зокрема, про це у вечірньому зверненні згадав і президент Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
Малі діти і мирні люди для Росії вороги. Очевидно, це могло статися лише тому, що Росія перетворилася на ворога усього людства. Провів сьогодні нараду за участі, зокрема, Генерального прокурора, міністра внутрішніх справ України, зокрема щодо встановлення винних у цьому ударі по Дніпру. Щодня стає більше фактичної інформації та юридичних кроків нашої держави. А завершиться все це вироками для усіх цих російських вбивць. Я хочу подякувати усім працівникам українських правоохоронних органів та усім нашим партнерам, нашій розвідці, усім спеціальним службам, які напрацьовують необхідні матеріали для судових процесів проти рашистів.
Сьогодні обмеження світла прогнозують такі ж, як і у вівторок. Дефіцит електроенергії в українській енергосистемі залишається суттєвим. Про це повідомив гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. За його словами, графіки не діють. Лімітів недостатньо, щоб перейти з екстрених відключень до, власне, планових. Остання російська атака пошкодила дев'ять блоків генерації електроенергії. І про це вже повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду. Зокрема, росіяни поцілили в дев'ять блоків ТЕС, три магістральні підстанції та повітряну лінію. Водночас, попри це, енергосистема вистояла, залишилась цілісною і керованою. Зараз пряма мова прем'єр-міністра пропоную.
Це призвело до зростання дефіциту потужності в енергосистемі, що змушує щодня, починаючи з п'ятнадцятого січня, застосовувати аварійні відключення. У цілодобовому режимі тривають ремонтні роботи. Щодня працюємо над тим, аби в Україну надходило більше генераторів, трансформаторів та іншого обладнання для ліквідації пошкоджень.
Перша леді Олена Зеленська виступала на Всесвітньому економічному форумі у Давосі замість свого чоловіка, президента Володимира Зеленського. Там же представила українську формулу миру. А її до цього на форумі Великої дев'ятнадцятки представив президент. Формула миру – це десять пунктів від ядерної безпеки до відновлення територіальної цілісності нашої держави, від енергетичної безпеки до повернення всіх військовополонених і депортованих, яких утримують зараз на території Росії. Крім того, Зеленська під час виступу повідомила, що передасть делегації Китаю, а саме віце-прем'єр-міністру Китаю Лю Хе, листа з пропозиціями президента Зеленського щодо припинення війни. Борис Пісторіус став новим міністром оборони Німеччини. шістдесятидворічний політик, однопартієць канцлера Олафа Шольца соціал-демократичної партії. Він очолить німецьке оборонне відомство після відставки Крістіни Ламбрехт, яка пішла з посади, зокрема, її критикували за нерішучість щодо постачання військової техніки Україні. Пісторіус офіційно вступить на посаду в четвер після складання присяги і того ж дня прийматиме у себе голову Пентагону Ллойда Остіна. У першому коментарі після призначення новий німецький міністр згадав вже про Україну. І ось що він сказав.
Бундесвер має адаптуватися до нової ситуації, яка виникла внаслідок російсько-агресорської війни проти України. Для мене важливо, щоб солдати дуже активно брали участь у цьому процесі. Армія може бути впевнена, що коли буде потрібно, я заступлюся за неї. Я хочу зробити Бундесвер сильним для часів, які на нас чекають.
У столиці Росії Москві ввечері затримали чотирьох людей, які прийшли до пам'ятника Лесі Українці, аби покласти квіти до стихійного меморіалу у пам'ять загиблих внаслідок російської атаки по багатоповерхівці у Дніпрі. Про це у коментарі виданню О В Д-інфо розповів очевидець подій Олександр Айхман. За його словами, поліція затримала двох людей, які клали квіти, і ще двох, які просто перебували поруч. Серед затриманих жінка, яка прийшла до пам'ятника разом зі своєю собакою. Очевидець зазначив, що силовики заштовхали жінку в машину, а собаку залишили на вулиці. На цьому ставимо поки крапку. Це були основні новини станом на цей ранок. Ну а ми вас запрошуємо на життя, на сніданок.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.